У той момент, коли Дмитро знову відправився у відрядження, у квартирі на останньому поверсі новобудови в затишному містечку Кам'янець-Подільський запанувала дивна тиша. Це був невеликий, але живописний містечко на заході України, де з вікон відкривався вид на сосновий ліс, а в ясну погоду можна було побачити зелену, спокійну лінію горизонту, що нагадувала саму суть життя. Але без Дмитра все це здавалося позбавленим барв, вони жили у просторій квартирі з великими вікнами і високими стелями, що наповнювали простір світлом і повітрям. Дмитро працював у сфері логістики, часто мандрував між Києвом, Львовом та Одесою. Його сорочки висіли акуратно складені в шафі, краватки на вішальці, а Оксана залишалася в очікуванні. Вона не скаржилася, знала, за кого виходить заміж, але коли Дмитро зникав на кілька днів, у квартирі виникало почуття не просто порожнечі, а якоїсь глушини. Ніби хтось вимкнув звук життя. У першу ж ніч без нього Оксана наділа чорний халат із тонкого шовку, що щільно облягав талію, а тканина м'яко ковзала по шкірі. Під ним не було нічого, це відчуття, бути одночасно одягненою і роздягненою, їй дуже подобалося. Вийшовши на балкон, вона тримала в руці келих червоного сухого вина і дивилася на вогники рідкісних машин, що повільно рухалися вулицями. Вітер шевелив поділ халата, а повітря було теплим і вологим, її пальці повільно крутили кільце на безіменному пальці, а серце билось дивно рівно. Поруч лежав Ральф, їхній п'ятирічний доберман із короткою, блискучою шерстю. Він був красивий, сильний і завжди спокійний. Коли Дмитра не було, Ральф ставав її мовчазним охоронцем, ніби розумів, це не просто людська справа, це щось інше. Оксана присіла поруч, не боячись забруднити халат об плитку, і собача морда важко і впевнено лягла їй на стегно, вона повільно провела долонею по шиї собаки з легким натиском. Шерсть приємно поколювала під пальцями. «Ти теж за ним скучаєш, так?» – прошепотіла вона. Ральф не відреагував словесно, але його погляд був достатньо промовистим. Відтоді вони проводили вечори разом, Оксана на дивані у сорочці Дмитра, трохи великій і пахнучій вицвілим лосьйоном, а Ральф біля її ніг. Вона відчувала, як його тепла вага тисне на ікри, іноді погладжувала його по спині, граючи пальцями по лопатках. Він не йшов, за кілька днів вона почала помічати дивні відчуття, коли він випадково торкався її, мимохідь, в проході. Всередині все стискалося. Не від страху, а від напруги, від нестачі. Вона списувала все на самотність і тугу за Дмитром, але правда була глибшою. Одного вечора, після довгої ванни з сіллю та піною, Оксана вийшла у світло-блакитному пеньюарі, тонкому, мов хмаринка.
Він трохи прилипав до тіла, бо тканина ще була вологою. Вона сіла біля вікна, закинувши ногу на підвіконня, а Ральф ліг так, що його корпус торкався її стопи. Вона не віддягалася, в якийсь момент він підняв очі. Ці очі не були просто собачими, в них було щось більше – увага, зосередженість. Він знав, що вона відчуває. Знав, коли підходити і коли лишатися поруч. Дмитро подзвонив через 2 дні. Його голос звучав відсторонено. «Все нормально у тебе?» «Так, все спокійно», – відповіла вона, дивлячись на Ральфа, що лежав біля її ніг. «Спокійно», – подумала вона. Ні, але затишно. Тепло. Наповнено. Щось починається. Вона боялася лише одного – почати це визнавати. Тиждень минув, немов уві сні. Дмитро надсилав голосові повідомлення, короткі, порожні, як записки на дверях, пізно повернуся, на зв'язку пізніше. Вона відповідала ввічливо, одним-двома словами, без очікування. Вона жила у квартирі, що стала не просто місцем, а тілом. Кожен предмет здавався чутливим, підвіконня, дзеркало, навіть дверна ручка, до якої вона торкалася після душу, ніби відповідали їй мовою дотику, але найсильніше відповідав він. Ральф, тієї ночі був сильний дощ. Оксана вийшла на кухню у чорній майці без ліфа і тонких бавовняних трусиках. Світло не вмикала, лише лампа на плиті світила тьмяним теплим плямою. Вона пила воду прямо з пляшки, коли почула, як по паркету клацали когті Ральфа. Він увійшов тихо, як тінь, і сів навпроти, дивлячись на неї, вона опустила погляд на босі ноги і помітила, як його морда злегка здригнулася, ніби він відчув її запах, вологий після душу. Вона знала, що це неправильно, але в його погляді не було ні загрози, ні дикості, лише прийняття. Оксана присіла на підлогу спиною до шафи, він ліг поруч. Вона повільно, майже тремтячи, простягнула руку і торкнулася його грудей, теплих, ритмічних, він глибоко дихав і перевів погляд на неї. Внизу живота щось тиснулося, маленьке, але не страшне. «Чому ти так на мене дивишся?» – прошепотіла вона. Він не відповів, лише поклав голову їй на стегно. Вона сіла зручніше, і його вухо опинилося біля її бедра, шкіра під тонкою тканиною відчувала кожен його подих, а вона закрила очі. Пальці ковзали по шиї, вухах, лобі. Він не рухався, приймаючи кожен рух, ніби знав, чого їй треба. Ніч пройшла в мовчанні, ранком Оксана прокинулась на підлозі, загорнута в плед. Ральф лежав біля вікна, дивлячись на вулицю. Вона відчувала біль у шиї і те, що чогось не вистачає, ніби вона сама щось не договорила собі. Того дня вона нікуди не пішла.
Одягнула довгу спідницю і прозору блузу на голе тіло, без бюстгальтера і білизни. Хотіла відчувати повітря, щоб тканина колихалася з кожним її подихом, щоб він відчував її навіть без слів. Коли вона зайшла в кімнату, Ральф піднявся і підійшов близько. Вона зупинилася, його морда виявилася біля її живота. Він вдихнув, і вона відчула, ніби вся вона відкривається. Не відсторонилась, не було ні прохання, ні страху. Лише абсолютна ясність, вона належить собі, але поруч з ним відчуває щось надто сильне. Тієї ночі вона не могла заснути. Дмитро надіслав фото з ділової зустрічі, він, партнери, офісне світло і фальшива усмішка. Вона подивилася на знімок і зрозуміла, наскільки все це їй чуже, його життя, погляд, голос. Ральф лежав біля ліжка, як завжди. Вона кликала його без слів. Він почув, піднявся, підійшов, поклав голову їй на руку. Вона сиділа на ліжку в легкому халаті кольору слонової кістки, що було розстібнуто трохи недбало. Тканина відкривала шкіру, охолоджену після душу. Вона провела рукою по його спині і плечах. У нього була сильна, пружна шия, наче у скульптури. Пальці ковзали, наче самі знали шлях. Вона терлася коліном об його бік, а він не відводив погляду. Вона сіла на підлогу поруч, підсунула плед, він ліг на нього, вона лицем до його морди. Їхні лоби майже торкалися. «Відчуваєш це?» – тихо спитала вона. Він моргнув, і в цьому було щось людяне. Вона провела пальцем по його носу, потім уздовж щоки, де шерсть була м'яка, як оксамит. Вона розуміла, що її тіло реагує не від пристрасті, а від розуміння, вона не сама, її бачать, відчувають, відкинулася на спину. Халат приотекарився, ліва груди майже оголена, але вона не поспішала прикриватися. Ральф легенько толкнув її носом у шию. Його дихання було гарячим і ритмічним, вдарило їй у ключицю. Вона не стрималася, тихий стогін вирвався з неї, але це не був стогін бажання, а видих болю, звільнення. Вона довго гладила його вздовж тіла, наче вивчаючи форму, вчила на пам'ять. Потім піднялася і пішла у ванну. Роздяглася повністю, повільно дивилася на себе в дзеркало, світла шкіра, повні груди, тонка талія, босі ноги, м'які бедра. Вона, жінка ціла, не просто дружина і не просто функція, одягнула пеньюар кольору вина, що облягав її майже непристойно, але вона не ховалася. Волосся лишила розпущеним, трохи вологим. Ральф вже чекав біля ліжка. Вона вимкнула світло, залишивши лише нічник зі світлом янтарного кольору, лягла, він ліг поруч. Його лапа ледь торкнулася її стопи, цей контакт був, немов електричний струм. Вона не відсувала ногу, дозволила цьому бути. Вони дихали разом. Вона не спала.
Він теж, але всередині відбувалося щось, що не передати словами. Все змінилося. Тепер вона не просто чекала вечора, вона жила ним удень. Вона ходила по дому, розкладаючи пледи на підлозі, ніби створюючи затишок для когось більшого, ніж собака. Ральф став центром усього, її тінню, теплом, повітрям. Вона все частіше носила напівпрозорі сукні, легкі, вільні, як вечірні. Після тихої, майже мовчазної ночі, що пройшла у спільному спогляданні стелі, Оксана прокинулася з відчуттям, ніби світ навколо не просто змінився, він перевернувся з ніг на голову. Ранкове світло, що проникало крізь тонкі штори, відкидало на підлогу довгі тіні, немов нагадуючи про те, що ніч ще не залишила її остаточно. Вона повільно піднялася, відчуваючи на собі легкий тиск теплих лап Ральфа, що не відходив від неї ні на крок. Собака, здається, вже давно перестав бути просто домашнім улюбленцем, він став чимось більшим, мовчазним свідком її внутрішніх змін. Кожен його рух, кожен погляд мовби говорили: «Я тут, я розумію». І це розуміння було настільки глибоким, що деколи здавалося, ніби він читає не лише її думки, але й найпотаємніші куточки душі. Оксана одягнула легку, майже прозору сукню кольору пелюсток бузку, тканина ніжно облягала її стегна, відкриваючи лінію талії і огинаючи плечі. Вона не поспішала закривати декольте, що лишалося напіввідкритим, дозволяючи світлу грати на теплій шкірі. На ногах були тонкі шовкові панчохи, а туфлі класичні, з невисоким каблуком, що додавали їй грації. В руках вона тримала улюблену чашку з ароматом свіжозвареної кави, і кожен ковток здавався їй маленьким ритуалом повернення до життя. Завдяки тому, що Дмитро затримався у відрядженні. Вона мала змогу нарешті відчути себе не просто дружиною, а жінкою, яка має право на власні бажання і думки. Проте це розуміння не було легким, воно принесло з собою хвилю сумнівів і страхів, які мало не паралізували її. Ральф, відчуваючи її стан, час від часу обережно доторкався носом до її руки або притискався до ніг, ніби бажаючи нагадати: «Ти не одна». Іноді вона сміялася, коли він несподівано втручався у її роздуми, ледь не скидаючи з колін чашку або нахвалюючи її за кожен зроблений крок уперед. Одного дня Оксана вирішила прогулятися старовинними вуличками Кам'янця-Подільського. Блукаючи між кам'яними будинками, що зберігали історії століть, вона відчула, як її душа наповнюється новими фарбами. Вона помітила, що навіть вітер тут здається іншим, ніжним, але впертим, як і вона сама, одягнена у легкий тренч кольору хакі, з шарфом, що трохи спадала з плеча, вона йшла, відчуваючи, що кожен крок – це маленький бунт проти власного страху. Біля ринку вона купила свіжі квіти, польові ромашки і бузок, і вони нагадали їй про дитинство, про вільні дні, коли світ здавався простішим.
Під час прогулянки вона натрапила на невеличку книгарню, де запах старих сторінок і дерев'яних полиць злився з ароматом кави, що лунала з сусіднього кафе. Там вона зустріла Івана, літнього чоловіка з густими сивими вусами і добрими очима, який, помітивши її зацікавлення книгою поезії Лесі Українки, почав розповідати про силу слова і про те, як кожен з нас повинен знаходити в житті свою мелодію. «Знаєте, пані Оксано, – жартував він, – життя, як борщ, треба вміти додати правильну кількість спецій, а то буде або занадто гостро, або зовсім прісно. Іноді варто ризикнути і додати трохи хмелю, тоді буде весело». Вона сміялася, і в той момент відчула, що цей день може стати початком чогось нового. Коли повернулася додому, Ральф зустрів її з незвичайною напругою в очах. Він поводився так, ніби відчував, що у квартирі з'явилася невидима тінь, яка стежить за кожним її рухом. Оксана не надавала цьому великого значення, списуючи все на втому і нерви, але вночі сталося щось дивне. Відкривши вікно, вона почула тихий шурхіт, який не належав ні вітру, ні сусідам. Пес зреагував миттєво, він піднявся, влаштувався на сторожі біля дверей і почав тихо ричати. Оксана відчула холод по шкірі, хоча вдома було тепло, вона тихо підійшла до вікна і подивилася в темряву. Там, серед тіней соснового лісу, що простягався навпроти, вона помітила силует людини. Фігура була нерухомою, але у ній було щось тривожне, що змушувало серце битися частіше. Наступного дня вона розповіла про це Дмитру по телефону, але він відповів розсіяно, мовляв, це, мабуть, просто гра світла або втома. Та в душі Оксани вже зародилося відчуття, що ця ніч була лише початком чогось, що може змінити її життя назавжди. Вона не знала, чи варто боятися, чи чекати. Але тепер кожен вечір, коли за вікном опускалася темрява, вона ловила себе на тому, що оглядається через плече, шукаючи ту тінь, що мовчки спостерігає за нею. Ральф, здається, теж це відчував. Він став ще більш пильним, і навіть коли Дмитро повертався додому, собака не відпускав Оксану з уваги, і поки вона намагалася зібрати докупи уламки свого розбитого світу. За стінами їхньої затишної квартири в Кам'янці-Подільському починалася нова історія, історія, в якій спокій і небезпека йшли пліч-опліч, а правду доведеться шукати не лише в людях, а й у тих, кого вважали найвірнішими друзями, і раптом, у найтемнішу годину ночі, коли всі думки, здавалося, вже розчинені у тиші, у її телефон прийшло анонімне повідомлення: він не той, ким здається. Бережи себе. Світ Оксани похитнувся. Хто послав це? І що тепер буде далі?
Ранок у Кам'янці-Подільському почався з густого туману, що ніби огортав місто в м'яке, але холодне ложе. Оксана прокинулася з відчуттям неспокою, яке не давало спокою ні серцю, ні розуму. Повідомлення, що з'явилося на екрані її телефону, мов холодний подих невідомості, пронизувало кожен куточок її душі. Вона довго сиділа на краю ліжка, дивлячись у порожнечу, поки Ральф, наче відчуваючи її тривогу, пригорнувся ближче, притуливши голову до її колін. Його глибокий, розуміючий погляд був єдиним, що допомагало їй зібратися з думками. Оксана знала, що тепер не можна діяти імпульсивно. Вона не могла поділитися цим із Дмитром, він був занадто зайнятий своїми справами, і їхній зв'язок уже давно став натягнутим, як струна. Натомість вона вирішила розпочати власне розслідування, покладаючись лише на себе і свого вірного супутника. Вийшовши на вулицю, вона відчула, як холодний весняний вітер грав із волоссям, несучи з собою запах сирої землі і свіжо зрізаної трави. Вулиці Кам'янця були ще порожніми, і лише кілька ранкових пташок розпочинали свої співи, намагаючись розбудити місто. Оксана направилася до місцевої бібліотеки, старої будівлі з високими арками і кам'яними сходами, де, як вона знала, можна було знайти старі газети і архіви. Вона хотіла дізнатися більше про дивні події, що останнім часом почали траплятися в місті, і про людей, які могли бути пов'язані з тінню, що з'явилася біля її дому. Зайшовши всередину, вона зустрілася з бібліотекаркою, жінкою середніх років із гострим поглядом і доброзичливою усмішкою. «Добрий ранок, пані Оксано», – привіталася та. «Щось турбує? Можу допомогти». Оксана трохи збентежено кивнула і пояснила ситуацію, не забуваючи про анонімне повідомлення. Бібліотекарка задумалася і порадила переглянути газети за останні кілька тижнів, зокрема звернути увагу на розділ про місцеві події та кримінальні новини. Поринувши у сторінки старих видань, вона натрапила на кілька незвичних повідомлень про загадкові зникнення домашніх тварин, дивні звуки вночі і підозрілі фігури, що бачили неподалік соснового лісу. Одна з новин розповідала про чоловіка, який нещодавно поселився у будинку неподалік від її квартири, ніхто детально не знав про нього, і сусіди помічали лише його рідкісні появи. «Може, це він?» – подумала Оксана, відчуваючи, як серце б'ється швидше. Вийшовши з бібліотеки, вона направилася до найближчого кафе, де часто зупинялися місцеві жителі. Там вона сподівалася отримати більше інформації про незнайомця. Серед відвідувачів вона помітила кількох знайомих облич, продавців з ринку, літніх людей, що сиділи за столиками, та молодь, яка посміювалася над жартами офіціанта. Підійшовши до барної стійки, вона замовила каву і ненав'язливо почала розпитувати про нового сусіда.
Збираючи шматочки розмов, вона дізналася, що чоловік називається Сергій, і він тримає в собі багато таємниць. Ніхто не знав, звідки він приїхав і чим займається, а його вечірні прогулянки завжди супроводжувалися глухим відчуттям тривоги. Дивна людина, казали місцеві, мовчазний і постійно насторожі. Навіть собаки у місті його не дуже люблять. Оксана посміхнулася, згадуючи, як Ральф поводився минулої ночі. Мабуть, вони відчувають одне одного, подумала вона. Вона вирішила, що наступного вечора повернеться додому раніше, щоб уважніше спостерігати за тим, що відбувається навколо. Її серце билося в очікуванні, вона розуміла, що стоїть на порозі великої таємниці, яка може не лише змінити її життя, але й відкрити двері у світ, про який вона раніше й гадки не мала. Повертаючись додому, вона відчувала легку втому, але в очах горів вогник рішучості. Ральф йшов поруч, неначе відчуваючи, що попереду їх чекають нові випробування. Вечір опустився швидко, і місто занурилося у напівтемряву. Оксана підготувалася до ночі, обравши легку, але теплу сукню кольору темної сливи, що облягала її тіло, підкреслюючи плавні вигини. Її волосся було зібране у недбалу, але чарівну косу, а на ногах м'які замшеві чоботи, які давали відчуття впевненості і комфорту, сидячи біля вікна з чашкою теплого чаю. Вона чекала. І ось, коли годинник пробив 12:00, вона побачила це знову, тінь, що стояла біля лісу, немов спостерігаючи за нею. Ральф тут же піднявся, ставши на сторожі, готовий захищати свою господиню. Серце Оксани билося шалено, але вона не відводила погляду. Хтось із темряви зробив крок уперед, і це був Сергій. Він наблизився повільно, не показуючи агресії, але його очі світилися якимось незрозумілим світлом. «Ми повинні поговорити», – тихо промовив він. Оксана відчула, що це початок нової глави, глави, де правда і таємниці переплітаються у небезпечному танці. А від її вибору залежить не лише її майбутнє, але й доля тих, кого вона любить, і поки вулиці Кам'янця-Подільського занурювалися в нічну тишу, у її душі зароджувалася нова надія. На порятунок, на розкриття таємниць і, можливо, на справжнє життя, яке вона так довго чекала, але чи зможе вона довірити Сергію? І що приховує цей загадковий чоловік, що з'явився у її житті, мов тінь із минулого? Ніч у Кам'янці-Подільському розстеляла свої темні шати, і лише поодинокі ліхтарі мерехтіли на вулицях, неначе намагаючись відлякати тіні. Оксана стояла на балконі своєї квартири, вдивляючись у далечінь, де сосновий ліс зливався з ніччю. Ральф мовчки лежав біля її ніг, але напруга у його поставі не давала їй забути про те, що минула зустріч із Сергієм залишила в її душі невидимий шрам. Вона пригадувала його очі, глибокі, як озеро на світанку, і таємничі, мов нічне небо, що приховує безліч зірок. Він говорив тихо, але кожне слово важило більше, ніж звучало.
Ми повинні поговорити», він сказав це так, ніби між ними вже існувала невидима нитка, що тягнула їх до спільної долі. Оксана не могла забути і те, як він з'явився з тіней, майже непомітний, наче привид, що тримає у руках ключі до забутих дверей. Вона відчувала, що цей чоловік несе з собою не лише загадки, а й небезпеку, і саме тому її серце билося в нерівному ритмі. Ральф раптом підняв голову, насторожено прислухаючись. З вулиці донісся тихий шурхіт, немов хтось крадькома пробирався до їхнього будинку. Оксана миттєво відчула холодок, що пробіг по спині. Вона швидко закрила вікно і піднялася з місця, покликавши собаку. «Що ж, Ральфе», – прошепотіла вона, – «час стати на захист». Вона озирнулася по кімнаті. На дивані лежала сорочка Дмитра, що так і не була прибрана після його останнього від'їзду. Пахла вона сумом і очікуванням. Оксана відчувала, що тепер вона сама, не просто дружина, а господиня своєї долі. Вона взяла до рук телефон і на швидку руку написала повідомлення Дмитру: «Тут щось не так. Потрібна допомога». Відправила і відклала гаджет, знаючи, що відповідь може прийти пізно або не прийти зовсім. Залишившись наодинці з Ральфом, вона тихо пішла коридором до вхідних дверей. Серце шалено билося. Вона пригадала слова Сергія: він не той, ким здається. Хто цей він? Дмитро. Сергій. Чи може сама вона, вже не та, ким була колись? Двері скрипнули, і у темряві з'явилася тінь. Вона не рухалася, але від її присутності кімната наповнилася напругою. Ральф став на захист, оголосивши тихий, але рішучий гавкіт. «Стоп!» Пролунав голос, що був одночасно знайомим і чужим. Це був Сергій. Його обличчя з'явилося у світлі ліхтаря, що пробивався крізь вікно. «Я не ворог. Я тут, щоб допомогти». Оксана не знала, чи вірити йому, але відчувала, що зараз від неї залежить не лише власна безпека, а й те, що приховано за тонкою завісою звичайного життя. «І якщо ти хочеш допомогти, – сказала вона, – розкажи мені всю правду. Інакше це все марно». Сергій зробив крок уперед, і в його очах вперше з'явилася відвертість. «Твій Дмитро пов'язаний із речами, про які ти навіть не підозрюєш. Його життя – це лише поверхня. Під нею ховаються темні сили, які тепер загрожують і тобі». Оксана відчула, як земля йде з-під ніг. Вона хотіла запитати більше, але слова застигли в горлі. Ральф притулився до її ноги, ніби підтримуючи і нагадуючи: «Ти не одна». У той момент зателефонував Дмитро. Він був у дорозі, і голос його звучав тривожно: «Оксано, я отримав твоє повідомлення. Що там сталося?»
Вона глибоко вдихнула і, дивлячись на Сергія, відповіла: «Почнемо з того, що ти мені маєш пояснити». Три фігури, вона, Дмитро і Сергій, стояли на порозі новоміського життя, де кожен крок міг стати вирішальним. І поки ніч вкривала місто, у квартирі на останньому поверсі з'явилася нова таємниця, що чекала свого розкриття, а в тіні лісу, серед шепоту сосен, хтось спостерігав, усміхаючись. І ця усмішка була передвісником бурі, яка змете все на своєму шляху. З настанням ранку Кам'янець-Подільський прокинувся у тиші, яку порушував лише спів птахів і тихий шелест листя сосен. Оксана сиділа біля кухонного вікна, тримаючи в руках теплу чашку з чаєм, але тепло не доходило до її серця. Минула ніч залишила по собі важкий відбиток, а слова Сергія, що лунали в її голові, не давали спокою, вона не могла змусити себе повірити, що Дмитро, чоловік, якого вона знала багато років, міг бути частиною чогось темного і небезпечного. Проте відчуття тривоги було надто реальним, щоб ігнорувати його. Ральф лежав поруч, час від часу піднімаючи голову, щоб поглянути на господиню. Собака відчував її стан і мовчки підтримував, не відпускаючи жодного погляду. Телефон пролунав різким дзвінком. На екрані ім'я Дмитра. Вона глибоко вдихнула і відповіла. «Оксано, я майже на місці. Ти повинна все мені розповісти». Голос його був напруженим, але водночас рішучим. Вона почала говорити, обережно і повільно, намагаючись не пропустити жодної деталі. Сергій, який залишився в кімнаті, слухав мовчки, іноді киваючи головою. Коли Дмитро нарешті прийшов, атмосфера в квартирі була напруженою. Він здався втомленим і роздратованим, але в очах блищала непідробна тривога. «Сергію», – сказав він, дивлячись на чоловіка, – «ти краще б не втручався». Той усміхнувся крізь зуби: «Я тут не для сварок, Дмитре. Я хочу допомогти Оксані. І тобі теж, поки не пізно». Раптом у кімнаті пролунав глухий стукіт у двері. Всі повернулися, на порозі стояла жінка з глибокими очима і холодним поглядом. «Вибачте за втручання», – промовила вона, – «але я знаю, що ви шукаєте правду. І вона набагато страшніша, ніж ви думаєте». Оксана відчула, як серце пропускає удар. Її життя, яке досі здавалося таким звичайним, розплутувалося у клубок загадок і небезпек, і жінка представилася Анною, місцевою журналісткою, яка останнім часом займалася розслідуванням низки дивних подій у місті. Вона мала докази, що Дмитро був замішаний у схемах, які виходили далеко за межі звичайної логістики. «Вам доведеться об'єднатися», – сказала Анна, дивлячись на Оксану і Дмитра, – «якщо хочете вижити. Інакше це все поглине вас». Ральф тихо зітхнув, ніби розуміючи, що попереду довга і небезпечна дорога.
Оксана зважилася подивитися у дзеркало і вперше за довгий час побачила там не просто дружину, а жінку, готову боротися за своє життя і свою свободу. І поки місто ховалося у тумані, а сосни шепотіли свої вічні таємниці, у квартирі на останньому поверсі починалася нова глава, глава, де кожен крок міг бути вирішальним. А правда ховалася у найтемніших куточках душі, хто ж насправді ховається у тіні? І чи зможе Оксана розгадати цю загадку, перш ніж буде занадто пізно?